Ну, ми щось не бачили в цьому році, правильно?
Так, так, не бачили.
Хочу сказати, що Христос народився, славімо Його. І ви знаєте, е, ну, трошки часу вже пройшло після Різдва, але саме, саме головне не коли відбулося, а саме головне, що відбулося. Тому хочу сказати, що Христос народився, щоб здолати темряву, і ми будемо навесні святкувати Пасху. Пасха – це Христос воскрес. А якщо Він воскрес, то Він помер за наші гріхи. Тому наше спасіння в Господі. Читайте Біблію, це дуже велика і потужна, і потужна книга. Вона надихає нас, надихає на віру, на надію і на перемогу. Тому що ми всі бажаємо, щоб що отримати що перемогу, щоб скоріше ми всі повернулися до нормального життя. Тому я хочу сказати, що коли Ісус був на землі, є одна історія, якщо ви знаєте про жінку з кровотечею, хто знає? Вона страждала кровотечу дванадцять років, але коли вона почула про Ісуса Христа, у неї з'явилась надія. Сьогодні кожному з нас потрібна надія, віра, у кожного з нас є складнощі, трудності, проблеми. Але коли жіночка ця доторкнулася до Ісуса, вона отримала щось зцілення від своєї хвороби. Вона витратила все майно, всі гроші. Як у нас в житті буває, ми гроші до лікарів, гроші туди, гроші туди, але немає виходу ніякого. Но тільки одна надія на всемогутнього Батька нашого Господа Ісуса Христа.